А що з податками? Щоб уникнути подвійного оподаткування і в С Ш А, і в Україні, потрібно діяти за таким алгоритмом. Є три основні кроки. По-перше, ви маєте отримати податковий номер С Ш А I T I N або S S N. Дозволяє ідентифікувати вас в податковій системі С Ш А. І це не означає, що ви стаєте платником податків в Америці. Ні. Як отримати цей I T I N? Це можна робити онлайн. Другий крок: вам треба буде отримати форму тисяча сорок два S у вашого брокера. Цей документ саме підтверджує, що ви сплатили податки на дивіденди С Ш А. Ця форма – це ваш головний доказ сплати податків у С Ш А. Цю форму тисяча сорок два третім кроком ви маєте апостилювати, перекласти на українську, нотаріально завірити і надіслати до української податкової разом з податковою декларацією. Строк для подання таких документів – це перше травня цього року. Всі ці дії можна отримувати онлайн.